Друзі, всім привіт! Слава Україні! По традиції, слава ЗСУ! Велика подяка вам, хлопці, низький уклін за вашу роботу. Ви тримаєте сьогодні безпеку не тільки всієї нашої країни, а всієї Європи. Я вам скажу чесно, не всі, але багато це все розуміють. То тут навіть в Німеччині, в Польщі. Більшість розуміє, що ви тримаєте ось там дуже конкретну свободу багатьох людей і багатьох країн. І так, друзі, сьогодні ми хочемо зробити певне новшество, скажімо так, на певно новий рівень виходимо і плануємо запустити телеграм-канал, в якому ви будете отримувати просто мгновенно ті відео з пропозиціями автомобілів, які ми будемо викладати. Нові. Також там буде можливість багатьох з вас, люди, викладати, хто захоче, хто має чистий автомобіль і зможе класно його запропонувати, зробити рекламу, показати його під прибор, показати чітко, як він їде, зробити тест того автомобіля. Ви також зможете викладати на нашому каналі, але ми дійдемо до того. Спочатку ми хочемо набити певну кількість на ньому підписників, щоб наш був телеграм-канал, тому ми будемо такий канал випускати. Також ми будемо зациклюватися не на одній площадці, на багатьох. У нас з'являються площадки, люди, ну, багато площадок звертаються, каже, ми зробимо реально класні ціни. Реально класні ціни, але, ну, щоб ти рекламував себе на каналі, ціни такі, які ніхто не отримає, тобто будуть скидки у нас цікаві на ці автомобілі, тому рекомендую. Ми от цей телеграм-канал будемо запускати, вже буде прямо в описі цього відео, переходьте туди, і це перше наше відео також буде на тому телеграм-каналі. Тому ось так, друзі, ми сьогодні вам покажемо нову площадку, ми з неї багато автомобілів купували, але вам не показували. Сьогодні ми вам запропонуємо якийсь десяточок автомобілів по класних цінах, реально класних. Ви побачите, на деякі ціни від цін, які стоять ось тут на табличках чи стоять в інтернеті, є скидки там по 1500 євро, навіть по 2000 євро, навіть більше 2000 євро. Тому тут ви вже будете собі розглядати, ми вам покажемо ось там туранчика. Гольфа хотів показати, але потім як перевірив, як подивився, в нього, по-перше, маховик калати, багато перекрасів. Якщо комусь цікаво, такий коротиш за 3800 євро, заводиться, їде, все нормально. Короткий гольф, 2010 рік. А, дощ, клас. Нравиться тобі такою погодою? Валера махає, ні. Коротше, друзі, і так, поїхали, значить, до перегляду зараз нашого ось цього відео по всіх автомобілях, показуємо, прорекламуємо вас, переходьте на нашу ссылку, ми будемо рекламувати, переводити чим більше клієнтури на наш телеграм-канал, буде всім цікавіше. Також ви зможете, також все рівно ми будемо зоставатись на Фейсбуці, на Ютубі, і тут буде багато чого цікавішого. В телеграм-каналі у нас будуть тільки рубрика на продажу і багато автомобілів. Тому навіть в телеграм-каналі буде така ситуація, якщо ми десь там їдемо, там 500 кілометрів, десь заходимо на площадку, є цікавий автомобіль, ми бачимо, ми швидко тільки цак-цак зняли, показали, кому цікаво, скинули в телеграм-каналі, можете бачити це все мгновенно, нам не потрібно буде монтувати. І не потрібно буде під дощом довго ждати, щоб Валерчик уже зубами на мене скреготів і казав: падло, замовкни, дощ іде, бо я в кепці, він ні. Друзі, поїхали.
І так, друзі, поїхали. Значить, у нас сьогодні перший варіант, який ми вам будемо показувати, це от є туранчик 1.4 бензин. У нього, виходить, 180 пробігу. У нього є у цього автомобіля чеки, ось він перевіряє, він рідні фарби, у нього чеків там щось на 2 чи на 3 тисячі євро. Його, якби, це просто докази того, що його обслуговували. Чекайте, десь тут якісь я косяки бачив у ньому. Ну, блін, ну в цілому, типу, за свої гроші це в поряді Touran. Чекайте, це нерівно десь приклав, напевне. А, так, кришка перекрашувалася, бо в них весь час ось тут больна точка, ті, хто Турани знають, в них ржавіє під плафончиками, видно, її вже просто переробили, того кришка малювалася, є ось сколи на дверях. В остальному автомобіль повністю в рідній фарбі. Повністю весь в рідній фарбі. Дивіться, в нього ось тут ціна 3900, 4 тисячі євро. У нас його ціна буде 2800 євро, друзі. Кому такий ой туранчик потрібен вже на фейсліфті, скажімо так. Там і комплектація в нього не сама паршива, підігріви сидінь, двохзонний клімат, шкіряне кермо, круїз є, сидіння не порвані. Ключів немає, але я ж кажу, кому вже буде цікаво, ми потім допровіримо, допокажемо. Значить, 2800 євро за такий Touran, друзі. Вперед, пишіть, ми будемо його вам, як треба, детально перепровіримо і покажемо. А ось є ще один цікавий варіант. У нього, здається, ось тут дві дверки перефарбовувалося. Значить, ну, у нього 160 тисяч пробігу, ціна 2000 євро. 2004 рік. Зараз принесуть ключики, подивимося. Це у нас йде Чіа. Ось такий. Да, значить, колеса ще такі їздити можна. От, варіант більше видно, що стояв такий, ну сидіння нормальні. Блін, він в салоні прикольний, чіткий. Зараз ми вам покажемо його в салоні. Да, 2000 євро. Ну тут, скоріше всього, за те, що в нього якби пробіг маленький 160 тисяч, 1,8 бензин, він в Україну під розмитнення не дуже буде дорого. Ось він на холодну, зараз ми його заведемо, тому що його точно ніхто сьогодні не заводив, ще не запускав. Ух ти, як прикольно, так на велюрчик сідаєш. Враження, що як на старий автомобіль. Дивіться, який тут фафа, подстаканник, кришка багажника, педалі навіть не стерті. Ага, до слідущого року ще є тюф. А запустився чисто. А, він не 160, він 116 пробігу, друзі. Вундерзекцин. Зараз тихіше зробимо. Дивіться, 116 пробігу. Блін, ну по ньому я вам скажу, видно, що він не... Подивіться, ось тут є ще. Вони як нові деякі деталі виглядають. Дивіться, ручничок на ручку. 116 пробігу, тому тоді зрозуміло. Хто хоче щось собі таке бюджетненьке, навіть для Німеччини, хто підшуковує щось дешеве.
Вперед за орденами. Так, дивіться, ось таку ще дачу вам покажу. В неї ціна 16 рік, 180 пробігу, 1,5 дизель, 6,5 ценник за 16 рік, скажімо так. І 180 пробігу. З фаркопчиком, це для любителів дач. Ух. Ну, свіженький салончик живенький. Ну і так. У нас виходить ось це крилишко крашено, ось тут якийсь косячок, скол на ньому є, і капот, напевне, да. І капот перемальовувався, но чисто без всяких там. Ні, почекайте, передній теж, да. Да, в неї передок ось тут перекрашувався. От, ну, 6,5, да, в неї ось є косяк. Ось такий, ну, тим паче, кому буде цікаво, кажіть. Зараз ключики взяв. Машини всі запускаємо на холодну, бо заїхали просто нежданно-негадано. 188 пробіг. На моніторі з кондьором, з круїзом, з поломаними оцими прикольчиками. Ну, не знаю, мені кажеться, треба буде ще торгуватися з ним. Та завівся як Рено. Як французький трактор. Передайте за проїзд. Місце як в якомусь бусі. Ну, запустився хорошо. Без проблем. Машина не вбита. Реально, з вигляду не вбита. Ну, морда перекрашувалась. І так, друзі, ось наступний у нас Mercedes. Цешку ми покажемо. У нас Цешка, виходить, 2015-16 рік, може бути по документах 15-й вона по стеклах. Блін, на хорошій оптиці. Вона вся повністю в рідній фарбі, 290 пробігу. Ось такий цікавий красавчик. 13 ціна, друзі, 13, я не знаю, хто як собі хоче, але мені здається, він коштує такого. Є ось тут на сидінні вже тріщинка і є ось тут підтертість. Так, то тут все під поліровочку, можна сказати, під підготовочку. Ось такі у нас є підігріви сидінь повний. Їх не буває, не повний електропакет. Утримування у полосі навіть є, сам керує. Так, друзі, поїхали далі. Є ось такий у нас Tiguan 2012 року. По стеклах одинички, я то дивлюся, але він каже, що 12 року, там будемо перепровіряти. Непогана резина, машини фарбована ось ця вся сторона, але він на автоматі, 225 пробігу. Я не перевіряв ще в ходу, нормально, візуально все чітко, 9500 євро.
Це нормальна, хороша ціна. Дивіться, в нього все, датчики парковки, сам паркується, двохзонний клімат, підігріви сидінь, навігація, тільки нема мультируля, круїз є. Потолок у нас білий, світлий, 4Motion, повний привід, 220 пробігу. Ось такий ось Tiguan також можу рекомендувати до розгляду, кому не страшні перемальовування. Ну там без шпаклі, без нічого страшного, бо ліва сторона перемальовувалась. До речі, ось, друзі, покажу, щоб ви собі розуміли, у нас ціни реально, ми кажемо, набагато нижче. От дивіться, до прикладу, ось ми показуємо вам touareg. Touareg зараз ми перепровіримо. Він п'ятий рік, в нього 190 рідного пробігу цього touareg. І так, поїхали, значить, тут у нас пластик, рідний, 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 рідний. Ага, ні, не рідний, перефарбовувалась кришка. Тут оригінал, ну тут треба ось робити. Оригінал, оригінал, і тут у нас пластик. Значить, дивіться, друзі, ось такий ось у нас touareg. В нього виходить, дивіться, ціна 9 тисяч євро, ми його робимо за 6800. От така собі скидочка, да, цікава. Дві з чимось тисячі. Так, ключів немає, я вже його сьогодні заводив. В нього єдина є проблема, регулятор давлення турбіни, он, значить, вже деталь куплена, завтра буде поміняна в цьому touareg при пам'яті повністю. Без пневмо, хто шукає, щоб було без пневмо, надіжний собі бобік. Ось такий, будь ласка, є також табурек. Так, і ось наостанок я з цієї площадки, друзі, вам покажу ще одного чітко, реально. Це, ну, типу, красавчик, в нього і ціна велика. Wie viel kannst du für mich Minimum machen? Стоїть, він каже, навіть не хоче продавати. Він місяць і на нього ціну зовсім не пускає. 16 просить, друзі, за нього. Ну, дивіться, значить, чому він просить за нього 16. По-перше, зелений цвіт, це любимий мій цвіт, це вже рубль добавка. Далі, в нього сотка пробіга на автомані. Значить, дивіться, він на рижій ось такій шкірі. Він навіть на подушечки тут їздить, щоб його не гробити. Чуть-чуть ось підтерлося. І ось тут, ні, мені кажеться, тут вимити по рулю можна. Але він на автоматі, і він просто на жиробасі, на мультирулю, на чорній панорамі. 108 пробігу вже було 106 місяць назад. Катається сам, повний привід. Ну, дивіться, все повністю, всі кнопки, які можуть бути, все ось тут забито повністю. Ось такий цікавий Touran. 14 рік. Кому буде цікаво, тут в нього і тормоза в нормі, а резина така собі, я вам скажу, трошечки підтріскала. От, але ще доїздити можна. Передні тормоза повністю нові на машині, топова оптика.
Так, наостанок. Ось останній у нас X3 на автоматі, 2 літра дізель, якщо катався. Машина при пам'яті, в неї ще тюф, здається, там чуть ли не новий, але мені щось сумніння до чесності прогода того тюфа є, ввиду того, що резина ось тут злизана. Але машина, да, тут колеса треба, я би поміняв би, і в неї свічки накалювання треба, тому що на холодну погано запускалась, і там світиться, що свічки накалу треба поміняти. Але класна шкіра, чорний потолок на панорамі, непогана реальна комплектація. Да, царапини є, але він весь у рідній. Да, він весь повністю в рідній фарбі, але тут є царапина, яку треба скрити. 5,5, друзі, ось такий варіант також є. Цікаві диски, задні тормозні нові повністю. Так що ось такий ось цікавий для вболівальників Борусії Дортмунд. Погнали. Так, друзі, дивіться, а ось є 2011 року жовтиш на автоматі. Значить, уявіть собі, от в такої єшечки, не зря крючочок висить, от в неї тут ціна стоїть 3500. Для тих, хто цікавиться, 2,5 можемо її зробити, 2500 євро. Мотор заводиться, працює, по площадці можна їхати, але він працює нерівненько. Я би не рекомендував би на дальнє розстояння їхати на ньому, тому це так. Нас спочатку на СТО, там розбираємося, а далі. Інтересно, він в пленці, ні, в нього покраска жовта вся. Ну, 2500, друзі!
Заводим?
Запускаємо. 2500, дивіться. Мама, не горюй, на кожі, рожі, заднє сидіння ще під детський фортір. А, в нього пробіг маленький, дивіться. Та-дам! 578 тисяч. А ну, запуститься, Валерчик.
Да.
О.
Ну, заводиться.
Заводиться, но підтрусює і підкалатює, і чек світиться. Ну, але кому цікаво, друзі, ми вам покажемо для того, щоб ми показували вам незвичний контент, незвичні автомобілі з цікавими цінами.